Приємна подія напередодні Дня Незалежності і свята Українського прапора відбулася в Богородчанській центральній районній лікарні. Тут отримали апарат ультразвукової діагностики японської фірми "Тошиба" та сучасний фіброгастроендоскоп. Загальна вартість проекту – один мільйон двадцять чотири тисячі сто дев'яносто вісім гривень.
Завдяки фінансовій підтримці уряду Японії молодіжна громадсько-екологічна організація «Наш дім Манява» у співпраці з Богородчанською райдержадміністрацією та Центральною районною лікарнею реалізувала проект придбання сучасного медичного обладнання для Богородчанської центральної райлікарні.
дванадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року в посольстві Японії міста, в місті Києві послом, послом Японії України Саката Тоїчі, а також керівником проєкту «Наш дім Манява» Миколою Скиданюком, в присутності депутата районної ради Тараса Рашкевича і моєї присутності нами було підписано договір <clears throat> про реалізацію даного проєкту. І буквально за два-три місяці після цього підписання угоди ця апаратура була поставлена до нас, до Центральної районної лікарні.
Якісне та ефективне обладнання вже встановлене в Богородчанській центральній райлікарні. Його освятили, а для медичного персоналу апаратура значно поліпшить якість діагностичного обстеження та вчасного виявлення важких захворювань.